Так, ну і хто мені там дзвонить? Хто мені стукає? Спокійно себе маю вести. Блін, а капець, як стрьомно. А, точно, мама ж вікно є, зараз подивлюсь, хто там. Блін, тут не видно так. Блін, спокійно. <clears throat> Блін, може кому мені позвонити? Блін, може брату? Ну ні, він так ненавидить мене. Може сестрі. Вона так само, блін. Та собі. Він на роботі, він не бере трубку ніколи. Мамі. Мамі вообще. Ладно, блін. Кому мені робити і дзвонити? Ладно, я позвоню поліції. Алло, добрий день. Е, Алло, доброго дня, що у вас сталося? Мені хтось названює двері і, і щось е, не знаю, що робить. Та там мені хтось хтось дуже жорстко назвонює на двері. Стукає якось непонятно. М, Я надіюся, нічого такого далі не буде. А, там зомбі люди! Е, Ми вас поняли, ем, приїдемо, але через дві години ми тільки зможемо. Та ну блін, а ви знущаєтесь, я можу вмерти через тих дві години, доки ви там приїдете. Ото вже не наші проблеми. Чекайте нас так. Добре. Блін, ладно, ладно, що мені робити? Що двері вибиті? Я їх навіть змайструвати не можу. Блін, боюся, боюсь, ладно, їх треба заколотити чимось. Блін. Світло виключу на всякий випадок. Блін, а, блін, а, блін, а, блін, а. Треба чимось закрити ті двері. Так, зараз закрию. Фух, чимось щоб закрила, блін. Так, ще треба повсюду штори зараз закрити. Так. Все закрила, фух, блін, я надіюсь, все буде добре, блін, доки ті поліцейські вообще приїдуть. Треба буде мене, блін, півроку їх, блін. Блін, що робити, що робити? Стоп, мені хтось дзвонить. Алло, хто це? Алло, це, ре- це лікарня. <clears throat> Ем, я твій директор і бистріше пішла на роботу. Знущайтесь, зараз пізно і вообще мені вас вообще не подобається. Ой, ну то і звільняйся. Я ще поки що не буду, але туди ходити я точно в ближайший час не буду. Ну і добре. Блін, а він же й той зомбі. Я не розумію, що мені взагалі робити. Може, не знаю. Ладно, я щось передінуся, щось е, записніше, а то не знаю що. Фух, ну все, я вже переділася. Я надіюся, все буде окей. Я надіюся, все буде окей. Якщо не все буде окей, я не знаю, що, блін, буде. Ладно, може я на нижній поверх піду, там саме безпечніше буде. Просто зараз його тут зак... Або хоча не буду закривати, то типа от, там їх поняють, що таке і там. Блін, в якій мені кімнаті ліпше всього бути?
Ем, в ванні можна, в принципі, але не знаю, чи то запасно буде. Може, тут його просто заховатися і просто чимось закрити. Точно зараз попробую, зараз зсередини. Блін, закрила як змогла, звісно. Ну ладно, надіюсь, вони мене тут не побачать. Ладно, тут і так якось не дуже. Ай, блін. Так, ладно. Так, стоп, хто тут? А, точно, я ж. О боже. Що там зірвалось? Божечка, божечка, назад, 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 що зірвалось? Якась бомба. Божечка. Блін, блін, блін. А. Блін, що там таке? Говорить сам автор. Хтось включив ось цю і не знати, що зараз станеться. Чимось чорним пахне. Ну ладно, мені зараз вообще, блін, без різниці. Ну, вообще, я бажано, щоб я вижила тут. Якщо я не вижила, то я не знаю, що я зроблю. Мені просто зараз настане, може, кінець, може настати. Блін, що мені реально робити? Чорним пахне. Блін, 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 а. Блін, зараз мені вообще так капець так страшно. Всім доброго дня, з вами опять я, Маша Любівна. І сьогодні, пам'ятаєте, вам говорила про новинах, там, де почався зомбі-апокаліпсис, то ем, зараз я інакша, бо я в там, там тій серії навіть була не я, а моя сестра Близнюк померла. Тепер за неї я буду говорити. І тепер ем, чуть-чуть, чуть і чуть не померла ем, Яна Миколаївна. Це дівчина, яка живе тут, вона була лікарем в, в, в нашій єдиній лікарні, самій ліпшій. Um, і все тут зірвалося почти, але ми її змогли витягнути. І давайте зараз ми почуємо її. Точніше, її побачимо. Що зі мною? Стоп, іде я не ходжу, що з моєю хатою? Я єдине, що пам'ятаю, щось зірвалося, я впала. Божечка, божечка, що там таке, що там таке, що там таке? Божечко. Доброго дня. Це, це ви, Яна Миколаївна? Так, це я. У нас є для вас серйозна розмова. То що вже ем, Юрія посадили, і він тепер не буде якби Вам робити зло. І ви, можливо, станете новим директором тут і цю лікарню знесуть, бо тому що тут були зомбі-атаки. Але зомбі всіх теж вилили. Але половину нашої країни знесло. Ем, тому зараз ем, будьте дуже обережними ем, і, і, можливо, ви станете новим директором. Ми ще не обсудили. Та, ну добре, а що зараз з тим? Він що, в тюрмі? То добре, що він в тюрмі. Ем, я, якщо що, я цей. Ем, ну, я не знаю. Ну, а, как бы, зомбі-апокаліпсис вже закінчився. Так, він вже закінчився. Ем, добре, дякую, до побачення. А, до речі, що з моєю хатою? З вашою хатою, ну, вона вся розвалена, і там був огонь, вогонь, і взагалі там була якась пожежа. Тому ваша хата поки що не дуже добре, тому ви поки що приїдете до, е, ми, до одного хаусу. Ем, такий просто гуртожиток, можна так рахувати. Добре. Через два тижні, коли вона е, пішла з лікарні. Так, ну вроде бы переїхала. Ладно, може. Вроде бы дівчичка кімната тут. Ладно, блін, що мені взагалі робити? Я навіть не знаю, мою хату щось знесло. А чого я тут одна? Ладно, тут трошки дивно, ну да, реально одна. Ладно, так. Капець стрьомно, ладно. Блін. Блін, якщо що, то, блін, капець стрьомно буде. Ладно, що робити, блін? Ну, я чесно не знаю. Ну, може, щось інакше робити чи що. М, Боже!